Весь світ ходить до психологів. Реально весь світ. Люди ходять туди, бо вони не можуть подолати себе. Депресія, невпевненість у собі, проблема з самооцінкою, агресія, почуття образи, почуття провини, залежність від чогось. У людей серйозні проблеми. Вони не розуміють, чому вони не можуть бути просто щасливими. Чому мучить страх, чому біль не залишає, чому вони постійно відчувають розчарування. І ви знаєте, є така келія, святе місце всередині тебе, де ти годинами проводиш там час у негативі, поклоняючись конкретно тому ідолу, якого ти всиновив сам. Страх – це непокорство Богу, або блуд чи злослов'я, образа, непрощення чи невдоволення. І у кожного свій ідол і свій гріх. І ти ходиш у це святе місце, і ти там годинами проводиш час, весь час думаєш про це, присвячуючи цьому свої думки, свою силу і енергію. І ніяка медицина, хоч руками ти ходи туди, не допомагає, тільки гроші даремно викинуті на вітер. Багато психологів саме не мають свободи і потребують психологічної допомоги. І все не матиме результату, поки ви не почнете самі співпрацювати з Богом і не зрозумієте, що протистояти вам потрібно противнику вашому дияволу, який знаходиться всередині у вас, краде у вас радість, світ, який приводить вас до такого стану, в якому ви зараз перебуваєте, і через думки поклоняєтеся йому. А який вихід? Що потрібно? Це перше – покаяння. Покаяння – це зміна способу життя. Покаяння – це зміна способу мислення і послухання Слову Божому. Друге – це занурення в Слово Боже. На Слово сходить дух, а де дух, там свобода від диявола, свобода від усіх цих психологічних проблем. Тому що все, що я перерахувала, це не від Бога, це від диявола. І тоді через Слово Боже ти викидаєш сатану із свого життя, ти покоряєш себе і свою душу Слову Божому, тоді ти стаєш дитиною Божою, і тільки так ти можеш стати вільним від цієї демонічної атаки та здобути щастя. Ісус лікує від усіх душевних мук. У Біблії написано: «Прийдіть до мене, всі трудящі і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Тому вихід тільки в Ісусі, тільки Слову, Слові Божому. Вигнання диявола зі свого життя – це реально. Нехай Бог благословить вас. Амінь.